Шановні колеги, тепер чемоданчик номер 2. Значить, дивимося, що тут є. Також це для спеців, які займаються тонувальними роботами. Тобто тут також є різні ракелі, різні такі ковирялочки, наборчики. Ось такі штуки. Фен, значить, тут йде в наборі. Що ми маємо? Ось такий ракель з лінієчкою. Тут навіть є сантиметр трьохметровий. Ця штучка, напевне, що не знаю для чого, але для. А, це, напевне, що магніт. Це магніт. Так, що в нас тут ще є? Перчаточки є фірмові. І сумочка для поясна сумочка для інструмента. Всередині у нас тут ремінець ось такий. Все, тобто, все, кому цікаво, то можете звертатись до менеджерів компанії. Ціни досить цікаві і товар якби у нас обмежений по кількості. Приїхало дуже багато номенклатури, але не все так, щоб там прям вагонами. Тому звертайтесь до менеджерів компанії за даними девайсами.